Позиція українського суспільства, мені здається, вона зараз добре артикульована, тому що це пройшло у відповідних соціологічних опитуваннях. Та й ну це можна здогадатися, не треба бути вже великим генієм, щоб не зрозуміти, що після цих викриттів суспільство хоче, перше, кардинальних змін у підході до того, як використовуються бюджетні кошти. Нема ніяких взагалі-то коштів уряду, як казала Маргарет Тетчер, є кошти платників податків. І тих донорів, які нам допомагають. Всі, і зовнішні донори, і внутрішні, всі українці хочуть, щоб перестали нарешті представники Зеленського красти вже не мільярдами, а фактично вже до трильйонів доходить. Ну, перевалило за трильйони то, що вкрадено, судячи з усіх оцінок експертів. Отже, це. Дальше. Викрити всі схеми, а не обмежитися оцим кусочком. Нас же ж викрито що? Давайте загадаємо. Викрито тільки один